Що ж, я можу, сподіваюся, від вашого імені теж, пообіцяти сьогоднішній владі, що ми зробимо все, щоб вони нарешті зрозуміли, що ми з ними абсолютно різні.
Третій полк, да? А, третій.
Між нами немає абсолютно нічого спільного. Кожен з вас знає, що таке битись кожен день. Кожен з вас знає, що таке битись за свою родину, за свою вулицю, за своє місто, за свою країну. Вони цього не знають. Вони не вміють йти до кінця. Ми це вміємо. І ми зробимо все. На цьому наша акція зараз буде закінчуватися. Але я хочу наголосити, що проблеми влади, команди Зеленського на цьому лише починаються. Як вже сказав друг Тамарін, то під судом нас було дві тисячі, зараз вдвічі більше. Повірте мені, ми ще з ними зустрінемось на День Незалежності. І тоді побачимо, скільки буде нас. І тоді побачимо, чи зможе він від нас сховатися. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Дякую всім, хто сьогодні прийшов, друзі! В мене до вас тільки прохання організовано розходьтесь, тому що можуть бути ще провокації і від поліції, і від Служби безпеки України. Тому тримайте всі на зв'язку, виходьте організовано, по одному не розходьтесь, тому що від них можна чекати всього, чого завгодно. Дякую всім!
Ну що, дорогі друзі, все ви слухали. Україна понад усе. Один за всіх і всі за одного. І смерть ворогам. Це Мар'їнський парк, там далі. А в цьому домі є квартира, одна із них нашого президента Зеленського. Ну що, дорогі друзі, на цьому я буду закінчувати своє невеличке відео, як пройшов мітинг Національного корпусу, які були їхні вимоги. Також була невеличка сутичка, ну як невеличка, навіть гарна, можу сказати. Сподіваюсь, відео моє вам сподобається. Зараз я ще трошки познімаю. Бачите, зараз так прохолодно стало. Білоруси прийшли. Оце дім, де живе Зеленський.
Ну що, на цьому я буду закінчувати своє відео. Всім до побачення. Сподіваюсь, що воно вам сподобалось. І до нових зустрічей.